На початок повномасштабного вторгнення військовослужбовець В'ячеслав Скрипка був на Луганському напрямку у складі бригади швидкого реагування. Чоловік розповідає, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року його разом із побратимами російські солдати взяли в полон.
Коли нас взяли в Луганській області, нас відвезли практично в першу ж годину в так звану комендатуру. Там ми пробули до третього березня. Ну, відношення було, в принципі, нормальне, годували більш-менш. Був телевізор, ну, з їхніми Росія двадцять чотири і так далі. А третього березня нас перевезли в Луганське СІЗО, в якийсь великий такий комплекс. Там ми пробули, наскільки я пам'ятаю, приблизно до дванадцятого квітня. От. Відношення там було нормальне, ну, хоча тюрма тюрмою, да. Тобто рукомийник, все таке старе, облущене, двадцять людей було в камері. От, но ніяких фізичних або психологічних тисків на нас не застосовувалося.
В Луганському СІЗО, згадує В'ячеслав Скрипка, утримали українців з різних міст, не лише військових, а й цивільних. Потім, каже, його перевели до Таганрогу.
Прийомка так звана тривала десь дві з половиною години, і вони пролетіли так от як секунда буквально, тому що, так сказати, не було просто ні хвилинки часу, щоб ти відпочивав. Постійне побиття було, постійне, просто так по коридору йдеш і не відпускало. Палки, руки, ноги, все. В ход йшло шокери. Навіть з пожарних кранів шланги з металевими набалдашниками. От. Там ми пробули два дні, і на третій, на третій ранок нас відвезли на аеродром військовий, після чого ми полетіли, вигрузились в якомусь місті, ми тоді ще не знали на той момент.
Полонених, каже чоловік, з аеропорту повезли до в'язниці в Борисоглебськ Воронезької області.
Нас набутували як тих, як, як рибу в банку. От. Повітря не вистачало, в туалет не випускали, везли дуже довго, десь годин п'ятнадцять, мабуть. Потім нас прийняли, в принципі, на той момент ніхто, ніяке не побиття, нічого не було. Вони начебто не знали, що з нами робити. Ось. А потім на Великдень, е, ну вони ж всі там віруючі, тому, мабуть, це так співпало. Почалося, ну, повноцінно на щоденній основі, тобто практично до самого кінця перебування в Борисоглебську, постійно, ну, два рази на день, як мінімум, це зранку ранковий обхід і вечірній також. Тобто виводили на коридор, ставили на розтяжки.
В'ячеслав згадує, конвоїри у тюрмі знущались над полоненими постійно.
Для них це просто привід був нас вивести і Лишній раз люлей наклепати. Ось так от. Ну, це ж на щоденній основі ранок-вечір. А ще на прогулянку, коли виводили, і на допрос. На допросі також саме. Тебе ведуть, клепають, на допросі клепають. Ну, там взагалі опитні дуже <laughs> слідчі були. Навіть казали, що вузол зав'язувало, тобто там якусь позу там перед цей, що через сорок хвилин десь людина втрачала свідомість. Палки, руки, ноги, так, куди? Кінцівки в основному, голова, шия, статеві органи постійно практикувались. От. Потім через деякий час почалися шокери.
Окрім фізичного знущання, було й морально-психологічне.
Постійно це України вже нема, вже все, ви вже більш у світі нікому не потрібні, вже всі від вас відвернулися, тож чекайте, скоро вже ви станете громадянами Російської Федерації. Так, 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 кажу, да. Але на деяких це впливало. Базовий набір – це День перемоги, Смуглянка-молдаванка і «Вставай, страна огромная». Як то каже, о, це ти мав знати, ну, про гімн тут безумовно взагалі. І я вам так скажу, якби, ну, його не просто треба було там виконав і все. От, наприклад, День Побєди, цю пісню, от, наприклад, він зранку приходить і каже, поєм, поєм День Побєди до обіда. Все, всіх отак от, в кожній камері, щоб ви розуміли, камера, відео, відеоспостереження. Ось, всіх построїли, все, повністю вся казарма співає День Побєди.
А якщо не співати?
Могли цю камеру повністю, так сказати, без сніданку залишити там або без вечері. Тобто це практикувалося постійно, але більш-менш нормально годували і лікували.
Харчування в тюрмі було більш-менш нормальне, каже військовослужбовець, медичну допомогу також надавали.
Тобто вони калічили і лікували. У них там все було. І рентген, і, ну, тобто вони і гіпс накладали, там, кому ламали кінцівки людям. От. Тобто лікували. Таблетки з таких там кожних заболівань теж хватало. Була ситуація, коли за дверями там чутно було, що е, один каже, баландер так званий, це який роздає. У нас же ж там система, е, двері зачинена, кормушка, через неї ж їжу передають в тарілки. От, і цей каже баландер, я б, каже, нас, типу, якщо б я щось вирішував, я б їх взагалі не годував. А цей, ну, Віртухай такий, типу, ні, каже, їжа – це святе.
Майже півроку В'ячеслав Скрипка пробув у Борисоглебську. У вересні дві тисячі двадцять другого року його з побратимами перевезли в виправну трудову колонію, розташовану у селищі Пакіно Владимирської області.
І по прибуттю туди нам кон- конкретно сказали, що вже вас тут бити ніхто не буде, у нас тут зовсім інші методи впливу. І потім за день, за два ми дізналися, що це за методи, це їжа. Просто, ну, все, її не було майже. Дві ложки каші, розмазаної по тарілці, перші десять днів взагалі не давали хліба. Не просто та легендарна гнила картопля, а це з неї очистки. Тобто її просто чистили в этом, в стан, у станок цей, знаєте? Ось, він її шліфує, а потім її глазки, це все вирізають, там шелуху, і це нам на раціон. Так мало того, що якби ще вона була там, а там же ж і просто, ну, там дві-три отак в тарілку тобі ляже там тих шелухи, і все. І вода, основа вода. Я сильно дуже худий був, п'ятдесят дев'ять кілограм, коли мене там перший раз зважили, це взагалі так, така вага, я навіть не пам'ятаю, коли я в житті стільки важив.
З кінця травня дві тисячі двадцять третього року відбулись зміни, згадує В'ячеслав.
Приблизно приїхала якась комісія і ну, нас зважили всіх, побачили, що там уже на грані дистрофії практично всі. Плюс куча хвороб, особливо кожні, то короста, так звана чесотка, щоб було зрозуміло, на неї вже навіть уваги ніхто не звертав. Тобто середньовічна хвороба, її не могли вилікувати ніяк. Кожен, кожен другий практично оце, на постійній основі. З того моменту різко, от прям різко так, щось змінилося і почали нормально годувати відносно. Тобто з'явилися нормальні каші, там, якесь м'ясо, риба почала проскакувати, чай став солодким.
В'ячеслав Скрипка перебував у полоні майже три роки.
Ну, дивіться, за декілька днів до п'ятого лютого двадцять п'ятого року ось, нас, до нас прийшов главний зек, запитав у мене і у мого товариша з, з бригади позивні. Записав і пішов. Наступного дня нас з камери трьох забрали. Ще там був Андрій з погранців, з глуховський хлопець також. Забрали і перевели в іншу камеру. Ще через день нас вивели і перевдягли в форму З С У. Ось так. Ну це вже яке, якусь надію дало, що щось має змінитися.
В очікуванні якихось змін на краще минув ще один день. В'ячеслав розповідає, в основному перевезення в'язнів відбувалось вночі.
Десь на початку першої ночі просто відчинилась камера, все, каже, все залишаємо тут, нічого не беремо, вдягнулися і на вихід. Зав'язали очі, Руки скотчем. Ну, це досить лояльно, я вам так скажу. Тому що зазвичай стяжками промисловими стягують. Посадили в, в автозаки, ну, повезли. Привезли на аеродром військовий, літак, все. І я там бачу, там купа народу. Почали заводити в літак, завели всіх там, розсадили і полетіли. Приземлились, і тоді вже, коли на виході почали е, всім розрізати руки і е, знімати ці, ці з глаз скотч, да, пов'язки, то я вже зрозумів, що щось, щось має трапитись.
Автобусами в'язнів довезли до пункту пропуску на україно-білоруському кордоні, де відбувся обмін. п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року сто п'ятдесят українських захисників повернулись на рідну землю.
Почали спочатку росіян заводити, ось, ми ж чекали, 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 і вже потім, коли відчинилися ворота, автобуси ринулись, я побачив державний цей, ну, прикордонний знак України і все. Тоді я вже повністю, повністю зрозумів, що я вже вдома.
В'ячеслав говорить, витримати майже три роки полону допоміг його характер.
Віктор Франкл, такий є психолог. Ось, я це після полону прочитав його цитату одну. Він сказав так: перші зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це колись-небудь закінчиться, а вижили лише ті, хто сфокусувався на своїх справах і не очікував, що щось має статися. От так само, ну, особисто я, просто я нічого не чекав, я просто існував в тому просторі і все. Ну, от так от, настроїв себе так.
Звикнути, що тепер він вдома, вдалося не відразу, каже чоловік.
Да, от просто я от існую. От. Боявся просто прокинутись від сну, що постійно там, ну, частенько снилися сни такого роду, що дома, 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 от тобі вже всі тут от кажуть, що ти вже все тут точно, ти вже дома, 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 а у тебе таке відчуття, що тобі кудись треба, що ти, тебе щось тягне, тягне звідси. І оце ти прокидаєшся там і аж чуть ли не, ну, такі чоловічими сльозьми трошки так сплакуєш, що, блін, ну такий реалістичний сон, і от так от. І оце в перші дні взагалі я, ну, дійсно боявся. Думаю, зараз хтось ущипне там, чи знову крикнуть підйом.
Після відновлення В'ячеслав Скрипка планує повернутися у військо.
Зараз у мене відпустка дев'яносто, дев'яносто діб. І, в принципі, все, я повертаюсь до служби. От так от. Ну а як? Я все життя практично в армії, тож просто так кинути не, не вийде.
Олександр Соломко, Юлія Андрусенко та Надія Чебиряко. Суспільне новини. Сумщина.